І я подумав, що це все діло буде дуже швидко прогорати і взагалі нікуди не буде годитися. Але ось цей тютюн я вже курив на ось цій чаші. Я на цій чаші вже встиг прокурити 6 кальянів, і я скажу, що я в захваті. Як я і сказав, що ми поговоримо про неї більш детально далі. Але хочу сказати, що, блін, чаша таки роляє. Дуже велику роль вона відіграє в кальянові, і, ну, на прикладі цієї я це побачив. Єдиний із мінусів, який мені не подобається, це те, що вона дуже сильно мацьориться і вже потім не відмивається. Тобто 6 прокурів, вона вже в мене ось так виглядає. Це, звісно ж таки, мінус, але з іншого боку, вона біла, вона покрита лаком тільки всередині, щоб, ну, прям взагалі не вмерти.